Проживаєте у багатоповерхівці? Готуйтеся платити більше. Українцям хочуть змінити принцип нарахування комуналки, встановити так звані ІТП – індивідуальні теплові пункти, а вартість покласти на плечі простих людей. Детальніше розкажу у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про нову систему подачі тепла у багатоповерхівках. Йдеться про індивідуальні теплові пункти, так звані ІТП. Уряд вже подав до Верховної Ради відповідний законопроєкт. Називається він «Щодо підтримки розвитку ефективного та сталого централізованого теплопостачання». Номер, кому цікаво, 14067 від 22.09.2025 року. Цей документ зобов'язує встановлювати у будинках з центральним опаленням індивідуальні теплові пункти. Що це таке? ІТП – це обладнання, яке дозволяє будинку самостійно регулювати подачу тепла та гарячої води, знижуючи втрати теплової енергії. Таке визначення дає Міністерство фінансів. А за словами експертів, після того, як люди встановлять ці ІТП, платіжки можуть зменшитись на 15-45%. Але, як завжди, є одне але, адже всі ми знаємо, що безкоштовний сир може бути лише у мишоловці. Хороша ідея зменшення витрат має зворотній бік. Тобто в ідеалі так і має бути, і держава так подає оцей законопроєкт, цю ідею, як таку, що має допомогти людям платити менше, споживати ефективніше тепло, ну і це взагалі може розвантажити систему, і ніхто нічого проти не має. Але ж ми знаємо, як у нас це відбувається. Вже є підстави вважати, що заплатити за все це задоволення, оці ІТП, оці пункти, да, які будуть встановлювати там десь в підвалі, от за все це треба буде заплатити кому? Нам з вами, простим людям. Тобто це не буде за рахунок держави відбуватися. А якщо і буде, то потім все одно компенсація ляже на наші з вами плечі. Чому?
Тому що вже Теплокомуненерго прямо заявив, що грошей на встановлення ІТП у них немає, хоча, згідно з цим законопроєктом, саме Теплокомуненерго має займатися встановленням цих пунктів. Це означає, що збитки перекладуть на тарифи, а вартість встановлення одного цього ІТП, як порахували експерти, може досягати 300-700 тисяч гривень на будинок. Мінрозвитку вже прямо говорять, що витрати на ІТП включатимуть до тарифу на транспортування тепла. Іншими словами, платити будемо ми з вами. І нікуди ми від того не дінемося, звісно, якщо цей законопроєкт ухвалять. Отже, виходить, що спочатку платіжки можуть вирости, а вже потім за умови модернізації знизитися. Тобто ось така схема. Як це вплине на мешканців багатоповерхівок? Якщо будинок має оцей ІТП, то мешканці отримують можливість самостійно задавати температуру, що може дійсно зменшити витрати тепла. А якщо обладнання будуть встановлюватися за рахунок тарифів, квартира може отримати такий перший економічний шок. Ще модернізація котелень і тепломереж – це комплексний процес, без якого обіцяної економії може і не бути. Тобто людям фактично пропонують таку модель. Спочатку ви платите більше за модернізацію, а потім, можливо, будете платити менше. Коли саме настане це потім, буде залежати від термінів встановлення ІТП та скасування мораторію на підвищення тарифів, що діє до закінчення воєнного стану. Як саме будуть підвищувати тарифи за чинного мораторію, поки ще ніхто чітко не пояснив. Але деякі експерти вже прогнозують, що до кінця цього року можуть подорожчати вода, газ та електроенергія. Газ орієнтовно до 11-12 гривень за куб, вода плюс 30%, світло можуть переглянути вже 2026 року. Ну, а тарифи на обслуговування будинків та вивезення сміття в українських містах зростають уже зараз, без жодних законопроєктів. До речі, напишіть, як у вас, чи побачили ви зміни в платіжках? От ми, зокрема, побачили, що дійсно за обслуговування прибудинкової території, за вивіз сміття чомусь з нас беруть більше грошей, хоча сказати, що якось сильно чистіше стало у дворі або якість покращилася, я не можу. Тобто, от цікаво, так, що нібито у нас діє мораторій, але от якось не на все він діє. І дивлячись на все це, Ви знаєте, я не здивуюся, що, незважаючи на те, що влада запевняє, що і постійно, і ми вам про це кажемо, тому що ми стежимо і насамперед подаємо інформацію, орієнтуючись на офіційні джерела, так, тому що чуток може ходити багато, і от офіційні джерела, так, які належать українській владі, вони говорять про те, що поки що не збираються переглядати, ну, принаймні в листопаді, так і до кінця року, ніякі тарифи, не буде дорожчати ні електроенергія, ні газ, ні тепло, нічого, так? Але, ну, експерти ж теж не просто так беруть ці цифри, я думаю, не зі стелі. Значить, є якась інформація, що все-таки влада намагається залізти до нас в кишеню. І якщо проаналізувати, знаєте, <clears throat> інформацію не лише, яка стосується тарифів, не лише яка стосується там нової системи опалення, а загалом, ви можете подивитися на каналі відео з приводу того, що вже починають блокувати картки, що вже починають повний такий контроль запроваджувати, і держава намагається дійсно контролювати людей у різних сферах. І так само я не здивуюся, якщо буде і ось така ситуація, що може подорожчати і комунальні послуги, і от цей законопроєкт, він якраз є свідченням того, що влада вже не знає, як так придумати, щоб залізти до людей в кишеню, але зробити це красиво, знаєте, так, щоб це начебто є якась така благородна мета, зробити так, щоб всім було добре, щоб всім було тепліше, щоб тепло раціонально всі використовували, щоб самі могли там регулювати температуру, і це дійсно може дати економію, тобто навіть базуються на певних розрахунках, але насправді це також такий спосіб збити гроші з людей. Чому? Тому що економіка в не найкращому стані, десь гроші треба брати, плюс ви знаєте, що, ну, корупцію ніхто не скасовував, вона процвітає. І де найкраще і найшвидше взяти ці гроші для того, щоб поповнити бюджет? Звичайно, у нас з вами. Ніхто не думає про те, що рівень життя простих людей ніяк не збільшується, а в кишеню залізуть саме до простих людей, не до олігархів, не до великого бізнесу, так, до пенсіонерів, до бабусі залізуть, яка звикла, да, от, <clears throat> її так привчили сплачувати регулярно за комунальні послуги. Незважаючи на те, що там перегляд пенсії, ну, він особливо не передбачений. Там будуть індексації у березні, але ж ви розумієте, що це копійки.
Про зарплати взагалі мовчу. 2 роки вони були заморожені на рівні 8 тисяч гривень. І от наступного року планують трошки там збільшити. І при цьому люди мають сплачувати за те, що їм начебто не просто дають на вибір, а те, що їм нав'язують, тому що згідно з цим законопроєктом це ж буде обов'язкове встановлення цих теплових пунктів. Висновок такий: нова система ІТП в багатоповерхівках, вона має потенціал, звичайно, зменшити платіжки за опалення, але вона не безкоштовна. Витрати можуть перекластися на вас у вигляді вищих тарифів. І щоб не стати одним з перших, хто платить за так звану модернізацію, будьте на крок попереду. Дізнавайтеся, чи передбачена вона у вашому будинку, та готуйтеся фінансово. Ну і запитання до вас традиційне. Напишіть, чи у вашій багатоповерхівці вже є оце ІТП і чи планується встановлення? Чи обговорювали мешканці будинку, хто і за скільки буде платити? Пишіть у коментарях свої думки з приводу почутого, з приводу можливого підвищення тарифів на комунальні послуги, чи вірите ви в це, які ваші очікування, і як ви ставитеся взагалі до цих пунктів ІТП? Чи справді це потрібна штука для того, щоб розвантажити систему, для того, щоб в майбутньому дозволити економити тепло? Чи можна обійтися і без цього, враховуючи нинішній непростий матеріальний стан українців? Обов'язково все почитаю. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Ну а якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, поділіться ним у соцмережах із друзями та близькими. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші важливі та корисні відео. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі PolitMedia. Бережіть себе.